Здоров'я бажаю! Коротко про важливе життя Херсонщини за минулий тиждень. Триває реалізація масштабної державної програми «єВідновлення». Тисячі житлових будівель через російську агресію зруйновані або пошкоджені. І власники постраждалих осель можуть отримати компенсації. На Херсонщині за тиждень надійшло п'ятдесят п'ять нових звернень і вісімдесят одна родина отримала компенсацію на суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. Також ще двадцять два жителі Херсонщини зможуть придбати нове житло. Загальна сума виданих житлових сертифікатів цього тижня сягнула майже двадцять вісім мільйонів гривень. За останні сім днів групи розмінування виявили та знешкодили майже тисячу вісімсот вибухонебезпечних предметів. Сапери обстежили понад три тисячі чотириста гектарів землі, здебільшого поля. Загалом вже розміновано майже триста чотирнадцять тисяч гектарів правобережжя. Майже щодня передаємо воїнам з різних підрозділів необхідне для успішного виконання бойових завдань. Передав півсотні дронів сто двадцять третій окремій бригаді територіальної оборони та сорок безпілотників нашому полку Національної гвардії України. Це те, чого сьогодні найбільш потребують наші військові. Дрони допоможуть відстежувати переміщення особового складу ворога, а й також ефективно вражати його позиції точними ударами. Також посилюємо наших оборонців системами захисту. Десяток ребів отримали підрозділи Сил національної безпеки та оборони України, які працюють на Херсонщині. Дві системи РЕБу передала військовослужбовцям сімдесят дев'ятого прикордонного загону. Також наші постійні литовські партнери надали п'ять широкодіапазонних систем бійцям, що працюють на Херсонському напрямку. Зростатиме і точність української артилерії на Херсонщині. Бійці Держприкордонслужби отримали високоточні засоби артилерійського наведення. Приціли дозволять вести значно ефективніший і результативніший вогонь. Вдячний всім, хто допомагає закривати потреби наших оборонців. Працюємо далі. Для надання допомоги жителям Херсонщини, які були змушені покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії, продовжуємо організовувати гуманітарні офіси. Вони працюють у Кривому Розі, Миколаєві та Києві, а тепер ще у Дніпрі. Тут можна буде безкоштовно отримати гуманітарну, юридичну та психологічну допомогу. Для дітей буде налаштована дитяча кімната. Щоб отримати допомогу у Дніпрі, заповніть анкету за посиланням під цим відео. У Кочубеївській громаді почала працювати соціальна пральня, облаштувала її в селі Пригір'я. Першочергово послугами можуть скористатися родини військових, сім'ї, в яких є люди з інвалідністю, багатодітні родини, літні люди та переселенці. Соціальні пральні мають великий попит у жителів, тому їх мережі і надалі розширюватимуться.
Минулого тижня з російського полону повернули дев'яносто українських воїнів. Серед визволених троє жителів Херсонщини. Вітаю захисників на рідній землі і чекаємо звільнення усіх наших оборонців. Дякую команді, яка працює над виконанням завдання президента Володимира Зеленського повернути з російського полону кожного і кожну. Слава Україні!